Хто знає, хто садить ліси? Ми часто їздимо на автомобілі і спостерігаємо за природою. І все так чудово і красиво, і все для чогось призначене. Але ми часто не задаємо собі питання, хто за всім цим стоїть? Хто є творець і художник такої краси? А Біблія говорить: і сказав Бог, так земля родить траву, розсіває насіння, дерево плодове, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І стало так. Це написано в книгі Буття, перший розділ, 11 вірш. Бог сказав, і стало так, і виріс ліс. А тепер, в наш час, хто садить ліси або лісопосадки у таких важкодоступних місцях, куди не ступає навіть нога людини? Цікаво, чи не так? Не буду стверджувати, що все саме так відбувалось, але думаю, що це було так. На великій галявині, в старому дрімучому лісі, де коріння сплелися так, що і людям зовсім неможливо було пройти, і де гілки між собою переплелися, що вже не зрозумієш, де чия гілка. Зібралися птахи на нараду. Спочатку радилися старійшини лісу. Старий ворон, тітонька сова, дрозд, красуня сойка, доктор дятел. І ще птахи, яких ми і назви не знаємо. Облетіли весь ліс, перерахували дерева і зробили ревізію. Обійшли особливо старі і хворі, і прийшли до такого висновку. Ну що, пташине братство, сказав старий ворон, я тут старіший за вас всіх і дечого навчився в житті. Тому і вам можу підказати. Так ось, послухайте. Ліс, в якому ми живемо і будуть жити наші діти, дуже і дуже старий. Ми все тут оглянули і побачили, що багато хворих і старих дерев, які потребують лікування. Багато вже загиблих, які ось-ось впадуть і знищать молоді деревця. Потрібно щось з цим робити. Що будемо робити? У кого які є пропозиції? Всі відразу зашуміли, і наперед вийшла тітонька сова.
Всі знають, що серед пернатих мешканців лісу прийнято вважати мене самою мудрою. Так ось, я хочу підтвердити це. Наш ліс дуже старий, це правда, і він може дуже скоро зовсім померти. А хто з нас подумав, де ми будемо доживати свій вік, а де будуть виводитись пташенята? Але ми всі знаємо, скільки в лісі, крім нас, живе і звірів, і жучків, і інших мешканців. Їм як бути. Ми повинні думати про них. Всі разом зашуміли. Ну, раз ти вже така мудра, говори скоріше, що ти пропонуєш, і за роботу, сказав ворон. І сова, трішечки почекавши, поки вщухне пташиний гамір, сказала: по-перше, всі, хто розбирається, взяти участь в лікуванні дерев. Організовуйтесь в групи і летіте по лісі, і дивіться, кому потрібна допомога, тому надавайте її. Відповідальним за це буде наш добрий доктор Дятел. Вперед. І поспішіть. Перша швидко організована група допомоги полетіла на роботу. А сова продовжувала. Подивіться, скільки навколо нас є неосвоєних територій. Їх можна засіяти. І дуже скоро ми побачимо тут молодий ліс. Зберіться всі птахи по зграях і зберіть насіння з дерев і чагарників по величині, відповідно величині птахів. І несіть це насіння і розкидайте по всій території. Відповідає за ці посадки дрозд. Дрозд, тут же зібравши команду птахів, які були більшими за розміром, і полетів на завдання. Сова ж продовжувала. Тепер де у нас тут є гороб'ячий рід? Хоч він і малий на зріст, зате швидкий. Давай, брате горобець, збирай своє гучне братство, летіть по чагарниках, збирайте плоди і розкидайте по узліссях лісу і біля доріг. Вперед! Час не чекає. Горобцям двічі повторювати не потрібно. Вони миттю зібралися і полетіли. Сорока, як завжди, з'явилася в самому кінці і почала було командувати. Але сова, знаючи характер сороки, відправила її працювати кур'єром. Наказала їй передавати накази старого ворона.
іншим птахам, але попередила сороку нічого не прибріхувати і не перекручувати. Сорока одразу начебто образилася, а потім зрозуміла, що це справа якраз по ній. Сова перелетіла на гілку ближче до старого ворона і сказала йому: "Ну, ось, здається, всім дали завдання, залишився ти один без діла. Але з огляду на твій поважний вік, друже старий ворон, злітай ти вище, на найвищу гілку і дивись, як хто працює. Командуй тут. А я втомилася і полечу посплю. Адже зараз день на дворі". І полетіла сова. А ворона це не здивувало, тому що всі знають, що сови вдень сплять і нічого не бачать. А старий ворон вилетів на найвищу гілку і став каркати з усієї сили, щоб всі знали, що він тут головний і в усьому повинен бути порядок. Одна красуня сойка була без діла, яка тільки знала, що чистила пірячко і співала свої гарні пісні. Ворон відправив її, щоб вона розважала інших птахів, які зайняті були так, що їм було не до співу. А птахи як почали працювати ще з давніх часів, так і працюють до цього дня. І будуть працювати, допоки земля буде існувати. Так було це насправді чи ні, хто з людей знає. Один Бог знає, який на небі. Тільки коли проїжджаємо повз якесь непрохідне місце і бачимо, що на уступі скелі або десь на обриві над річкою, низько десь у прірві ростуть дерева або чагарники дають свої плоди. Хто їх там посадив? Як ви гадаєте?